Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Що для чого» та з'ясувати, як гарно ви знаєте частини свого тіла та чи знаєте, як за ними доглядати. Наприклад, дітки, що нам допомагає дивитися мультики? Так, це очі. А якщо ми хочемо послухати пісеньку, що нам допоможе? Так, це вушка. А якщо ми схочемо з'їсти цукерку, що нам допоможе відчути смак? Так, це рот. А якщо ми побачимо квітку, що нам допоможе відчути запах? Так, це ніс, вірно. А якщо ми доторкнемось до гарячого, що нам допоможе відчути, що боляче? Так, це наша шкіра, це руки. Тепер розгляньте картинки та скажіть, що нам допомагає доглядати за нашим тілом. Це що? Це мило. Воно що робить? Воно допомагає нам робити наше тіло чистим. Це що? Так, це гребінець. Що він робить? Для чого він, дітки? Так, він допомагає нам доглядати за нашим волоссям, вірно. А це що ви бачите? Так, це зубна щітка. Для чого вона? Вона допомагає нам чистити наші зубки. Вірно. А це що, дітки? А це рушник. Для чого він? Вірно, щоб витирати наше тіло після того, як ми скупалися. Молодці, діти! Зараз погляньте, для чого ці предмети. Шампунь для чого? Вірно, для того, щоб мити волосся. Вушні палички для чого нам потрібні? Так, щоб доглядати за нашими вушками. Вірно. А для чого нам потрібна зубна паста? Так, вірно, щоб доглядати за нашими зубками. Молодці, дітки, ви добре впорались з завданням та визначили, який предмет для чого потрібен і як потрібно доглядати за нашим тілом. До побачення!